У центрі Барселони зіткнулися два автобуси. Постраждало понад 50 людей, чотири з них у критичному стані. Автобус, який перевозив італійських студентів, врізався в автобус, у якому були пасажири круїзного лайнера з Німеччини.
Це було жахливо. Автобус зупинився. Ми підвелися, щоб вийти, але щось ззаду наштовхнуло, і ми всі попадали. Дві людини не вставали. Це було дуже страшно.
Інцидент стався вдень на одному з найжвавіших проспектів каталонської столиці. На місце прибули пожежники та лікарі.
Моя кузина була в автобусі, що врізався. Там було кілька постраждалих. Вона намагалася допомогти, але там була паніка.
Ми вийшли на шум і побачили, що зіткнулися два автобуси. Один із них врізався в дерево та вуличний ліхтар. Автобус позаду був розбитий, і водій застряг у понівеченому металі. Усе обличчя було в крові. Пожежники розрізали метал і витягли його.
Зі слів лікарів, постраждали й перехожі. Цими днями в Барселоні проходить світовий конгрес мобільних технологій, який приваблює десятки тисяч людей.